Про деякі питання управління майном, що належить до спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Дніпропетровської області. Будь ласка, прошу е, записатись на виступ, тому що багато декілька депутатів підняли руку. Прошу е, включити процедуру запису на виступ. Так, прошу надати слово депутату Белікову Константину Аркадійовичу. Беликов Константин Аркадьевич. Ну, говорите как-то уже без микрофона.
Прошу доповнити пункт перший, доповнити пунктом двадцять шість. А саме, юридична особа К П Криворізька міська клінічна лікарня два ДОР, розташована за адресою міста Кривий Ріг, Майдан тридцятиріччя Перемоги два. Та закріплена за нею за правом колективного управління майном до комунальної власності територіальної громади міста Кривого Рогу на умовах прийняття відповідного рішення Криворізької міської ради згідно чинного законодавства.
Дякую. Прошу надати слово депутату Туровській. Андрій Васильович, а ви були також, так?
Да, решение комиссии соответствующее есть, и этот, эта больница в решении комиссии есть. Я так понимаю, что это просто технически была ошибка, надеюсь.
Зараз будемо з'ясовувати.
Да, будь ласочка.
Депутату Туровській, будь ласка, слово.
Дякую. По-перше, Глібе Олександровичу, пропозиція по процедурі. Я прошу окремо голосувати питання, пункти один тридцять, один тридцять, один сорок п'ять про передачу лікарень, окремо пункт восьмий про дозвіл на приватизацію Аульської хлоропереливної станції і окремо пункт тридцять перший про передачу Марганцевського е, водопроводу місту Марганцю. Це по процедурі. Якщо можна, потім я ще свою думку по окремим питанням.
Дякую. Будь ласка, слово депутату Козирю Андрію Васильовичу.
Шановний Гліб Олександрович, шановні колеги, депутатська фракція «Батьківщина» також виходить з пропозицією щодо даного проекту рішення і, відповідно, виключити з даного проекту рішення пункт восьмий, те, що колега зазначила, а також з додатку номер сім виключити пункт три, тому що ми проаналізували дане питання, є дуже суттєві юридичні зауваження, і ми вважаємо, що необхідно дане питання доопрацювати, тому що ну, не можна, по суті, займатися рейдерством під дахом обласної ради. Дякую.
Восьме і тридцять перше?
Ні, ні. Восьме, пункт восьмий і пункт три додатку сім.
Восьме.
Пункт три додатку сім.
Угу. Е, всі виступили? Дві руки ще бачу. Депутат Демура, депутат Рязанцев. Будь ласка, депутат Демура. А чого ви не записались?
Записувався. Добрий день, дякую. Гліб Олександрович, додаток одинадцятий, знову йде питання про списання, про погодження на продаж дев'яти автомобілів, зокрема автобусу дві тисячі шостого року, Ford Transit дві тисячі четвертого року. У нас з вами біля сотні професійно-технічних навчальних закладів та технікумів, де навчають робітничі кадри. Якщо ми будемо будувати аеропорт в Солонянському районі, там потрібні будуть водії категорії Д. Ми зараз їх не вчимо, бо у нас матеріальної бази немає. То той же самий автобус можна було б віддати в П Т У для того, щоб створити матеріальну базу і щоб діти мали можливість готуватися на водіїв. Дякую.
А як ви думаєте, чому ми їх продаємо? Анатолій, Антон Львович. Я думаю, що в нас нема в бюджеті грошей, щоб за рахунок обласного бюджету ці П Т У ремонтували те, що не їздить.
Та вони відремонтують за свій рахунок, якщо їм дати.
Так откуда у них свій рахунок?
Там у людей руки золоті, вони зможуть.
З хвилинку, який у них свій рахунок? Вони що, гроші заробляють?
Заробляють. Бо згідно законодавства п'ятдесят відсотків оплати практики учнів П Т У іде на спецрахунок навчального закладу.
Е, я наскільки, наскільки мені відомо, це транспорт, який вже ремонтували, він зараз не підлягає ремонту. Ну,
Гліб Олександрович, якщо б він не підлягав ремонту, сто сорок тисяч за нього б не просив.
якщо треба е, Мерседес Лазаренка передати в П Т У, кажете.
Автобус ЛАЗ п'ятдесят два нуль вісім Д Н.
Та він не їздить вже два роки. Ну, все, я вас почув. Так, Іван Михайлович Рязанцев, будь ласка, вам слово.
Дякую.
Какой це пункт попросили?
Шановні колеги і президія, від двадцятитисячного населення Томаківського району, на території якого сьогодні дві об'єднані громади, ми знаємо, що Томаківський район, він без питної води, там питна вода в ес ем те Томаківку підходить з міста Марганця. Далі розвозиться вода по селам за сорок-п'ятдесят кілометрів молоковозами, водовозками. По програмі питної води три-чотири роки назад з обласного бюджету були десятки мільйонів виділені кошти. Жителі Томаківщини цьому були раді, але ці десятки мільйонів коштів були тільки зариті в землю, і ніде води як не було за чотири роки по Томаківці, так вона і не появилася. І ніхто навіть на сьогоднішній день не скаже, коли буде вода. Тому що е, трубопроводи повинні були підійти хоча б до села, щоб не вести сорок-п'ятдесят кілометрів, а води цієї нема. І е, в пункті тридцять першому сьогодні, е, о, о, нарушаючи закон України, де об'єднані громади тоді е, в сімнадцятому році проголосували за передачу е, спільного майна, громади об'єднані скасували ці попередні рішення, а в пункт, пункті тридцять першому от, передача майна, що належить до спільної власності територіальних громад сіл, селищ Дніпропетровської області, юридичну особу комунальне підприємство Марганецьке виробниче управління водопровідного каналу господарства Дніпропетровської обласної ради, розташована за адресою міста Марганець, Дніпровська два А, та закріплена за нею правові господарства, віддання майну до комунальної власності територіальної громади міста Марганця згідно з чинним законодавством. Ви, е, шановні колеги, ви двадцятитисячне населення, де вода передасться в місто Марганець, ви ж е, розумієте, що е, тоді, е, які хочете тарифи. Сьогодні двадцятитисячне населення на колінах воно стоїть. Давайте його ще захоронимо, де ці труби захоронили на десятки мільйонів. Моє прохання, щоб оце тридцять перше з порядку денного. Це прохання сьогодні від двох об'єднаних громад. Так як на сьогоднішній день, я б хотів би теж от на сесії озвучити, що е, є е, Новокиївська сільська рада, де біля, біля міста Марганця, де е, одна із заможніх таких була, е, ну як на папері заможна, чотири мільйона дотацій від Марганця получала.
Що нам
На сьогоднішній день без зміни перспективного плану, без обласної ради, е, без голосування, е, чисто адміністрацію передали е, під місто Марганець.
Ми ж теж прекрасно розуміємо, що давайте сьогодні ще і остальні двадцять тисяч населення е, цим питанням, якщо ми ще воду туди заберемо.
Убрать детский водоканал.
Оставить в область?
Да. Убрать тут.
Дякую.
Так, пункт тридцять перший, да, Іван Михайлович?
Да.
Так, все. Е, значить, ми маємо затверджений за основу проект рішення, погоджений, розданий депутатам. І є пропозиції, е, які були озвучені, я зафіксував. Тому я зараз ставлю за основу питання, потім голосуємо всі пропозиції, потім голосуємо в цілому. Прошу поставити на голосування за основу питання двадцять дев'ять. Про деякі питання управління майном, що належать до спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Дніпропетровської області. дев'яносто чотири за, рішення прийнято. Тепер треба розглянути поправки, які е, озвучили депутати. Перша була пропозиція депутата Бєлікова додати, е, як технічно, не потрапивши до проекту рішення, пунктом один сорок шість лікарня номер два. Е, я хотів би послухати позицію голови комісії, яка вчора розглядала це питання, і з'ясувати це технічно, чи є зауваження якісь по суті. Будь ласка, е, мікрофон депутату Смірнову.
Шановні члени депутатського корпусу, постійною комісією розглянуто дійсно питання і щодо Криворізької лікарні номер два, воно вчора було розглянуто постійною комісією. Дійсно, це технічна помилка, тому просто не потрапляння цього цієї лікарні до проекту.
Технічна
Жодних зауважень комісії.
Зауваження депутату... Ні? Що-що?
Є зауваження. Питання вносилось з голосу вчора на комісії. З голосу. І ніхто їх в проєкті рішень не...
Так.
Отак, з голосу на комісії продиктував.
Ірина Львівна, ваша е, пропозиція ж наступна. Ми зараз будемо говорити, ви ж не про один сорок шість, а про один тридцять один сорок п'ять. А це додати проект рішення, додати проект рішення е, пунктам е, один сорок шість, в якому буде записано Юридичну особу, комунальний заклад, Криворізька міська лікарня номер два. Так? Що? Воно вже підприємство? Перереєстроване. Комунальне підприємство, міська лікарня номер два, міста Кривого Рогу, е- розташовано за адресою та закріплено за нею право оперативного управління майном до комунальної власності територіальної громади міста Кривий Ріг. Константин Аркадійович. Так, хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Ну.
сімдесят п'ять за, рішення прийнято. Е, наступна була пропозиція депутата Туровської. Е, розглядати окремо пункти один тридцять сорок п'ять, пункт вісім, пункт тридцять один. Це питання процедурне, тому нам треба визначитись, чи голосувати, е, прийняти за основу з врахуванням поправок проект рішення в цілому, чи голосувати, е, прийняти за основу проект рішення без врахування цих пунктів, які потім проголосувати окремо.
Не понял. Не, исключать надо. По, по мере поступления исключать.
Вот, ну,
Будь ласка, якось більш конкретніше, бо не зрозуміло, за що ми зараз будемо голосувати.
Тут ніхто не зрозумів.
ну, за процедуру. Ви запропонували голосувати пункти один тридцять, один сорок п'ять, вісім і тридцять один окремо.
Так мы уже проголосовали.
Да. Ми голосуємо за...
І в мене тепер поправочка, вибачте.
Якщо... Так.
І один сорок шість теж, бо коли я говорила, що не було рішення по другому
Що таке один сорок шість?
І один сорок шість теж. Зрозуміло. Ну, то, який ми тільки що внесли в порядок денний.
те, що до, до внесення.
Так мы же уже,
Тобто один тридцять один сорок шість.
так мы же уже его добавили.
Ну, ми його тільки що додали, а тепер Ірина Львівна просить його виклю... голосувати окремо.
Давайте я дам. Ну уже ж проголосовали. Уже проголосовали. Давайте исключать теперь.
Стоп, стоп, стоп. Зараз будемо виключати. Так, е, якщо пропозиція зараз буде прийнята, ваша, ми будемо окремо голосувати в цілому і потім по кожному етапу. Якщо вона не буде прийнята, ми будемо голосувати потім далі пропозиції Козиря, Демури, Рязанова, а потім голосувати в цілому. Хто за пропозицію депутата Туровської, прошу... Що, Анатолій Павлович, слово чи що?
Я ничего не понял.
Туровская пропозиция.
Ну, <laughs> це, це понятно.
Анатолий.
Первое. Первое. Пять минут потратить
При всем уважении к коллеге, которая за этот вопрос проголосовала против.
Ну еще пять минут на. Так еще пять минут сейчас тратим. Давайте ж проголосуем.
Почитайте, против.
Елки.
Пять минут мы теперь как, что, зачем?
Вам мікрофон включити, Анатолій Павлович?
Зачем?
Анатолий Павлович, пожалуйста, еще лишнее сейчас тратим.
Хорошо.
Так можно что-то вообще разобрать?
На это же.
Сначала, я считаю, коллега должна проголосовать за вопрос.
Уже проголосували.
Давайте не сейчас лишнее пять, все в порядке, пожалуйста.
Але я залишаюся при своїй
Залишается при своей. Она против рассмотрения вопроса.
Но есть пропозиция, давайте ее или поддержим, или не поддержим.
Понимаете? Мы пять минут тратим. Что?
Прошу, дякую. Прошу поставити на голосування пропозицію депутату Туровської Ірини Львівни.
Все.
вісімнадцять за, рішення не прийнято. Наступна пропозиція депутата Козаря. Е, викреслити із проекту рішення в цілому пункт вісім і пункт тридцять один. Тільки вісім. І пункт три додатку сім. Так, є така позиція. Ставимо на голосування. Хто за це рішення, прошу проголосувати.
Ты чего за?
Щоб було окремо, що ми один голос дав.
Ты чё?
тридцять за. Рішення не прийнято. Е, пропозиція депутата Демури. Нема заперечень? Прошу поставити на голосування пропозицію депутата Демури. Зараз в цілому все голосуємо. За двадцять п'ять. Рішення не прийнято. Пропозиція, вірніше поправка і пропозиція депутата Рязанцева про виключення пункту тридцять один з проекту рішення.
Ви ж тільки ж так, знаєте, оце все підводите, що воно й забувається. Те, що я казав, те, що звертався до своїх колег, двадцятитисячного населення. Це отак скомкали, а потім Рязанцев, а за що Рязанцев?
Прошу додатково надати слово депутату Рязанцеву, щоб він пояснив суть своєї пропозиції.
Я тоже хочу
Шановні колеги, в тридцять першому пункті він закінчується словами, ви відкрийте тридцять перший пункт в цьому положенні, згідно з чинним законодавством України, де в законодавстві України про місцеве самоврядування, а саме вимога двадцять три частини десять розділу п'ятого прикінцеві положення, перехідні положення, де закон цей противорічить без згоди громад, де це комунальна власність територіальних громад, а без згоди громад, де сьогодні рішення сесії попередні відмінені, це сьогодні голосувати, і я кажу, людей, які стоять на коліна, далі в землю ставить. Де чотирьохтисячне населення у нас сьогодні вище Тарасовки, на березі Дніпра, і нема питної води, де Зеленуху, де програма «Питна вода» за чотири роки нічого не зроблено для Токмаківщини, а по закінченні чотирьох років десятки мільйонів зариті в землю і плюс ще забрати сьогодні від е, комунальної власності. Прохання підтримати, викреслити це питання.
Прошу надати слово депутату Кравченка для виступу. Прошу надати слово депутату Кравченка.
Уважаемые депутаты, я тоже дам некоторую информацию по данному вопросу, потому что <clears throat> мы как-то смотрим э, достаточно эмоционально, а надо э, с пониманием. Итак, э, решение вот этих всех э, міських рад, э, поселков и сел, которые рядом с Марганцем, в семнадцатом году состоялись, когда повышение тарифа было более чем на тридцать процентов. Тогда народ возмутился и сказал, что вы делаете и так далее, дайте мы будем руководить сами. Тогда этот вопрос не состоялся, тарифы повысились, и э, в этот период, да, по данную сессию, э, три горводоканала, которые принадлежат исключительно области, подали свои предложения о повышении тарифа на семьдесят два — семьдесят три процента. И куб воды для данных жителей, в том числе Томаковки, о которых печется Иван Михайлович, э, будет стоить сорок пять — сорок шесть гривен. Э, Данное повышение вызвало у меня лично, как, э, человека, который занимается хозяйственными и затратами, и управлением и прочее, вызвало желание разобраться, что к чему.
Дешевле.
Оказалось, что, уважаемые депутаты, вот эти горводоканалы управлением своим хозяйством не занимаются. Они не знают ни протяженность труб, они не знают ни состояние дел по каждой части, я это знаю. Они не управляют теми расходами энергоресурсов, которые обеспечивают подачу воды. Они не знают на сегодняшний момент, как ведется учет и управление непосредственно той воды, которую они передают своим потребителям.
Они не знают о том, как работает и что у нас получается при использовании э, вот этих э, дезинфицирующих веществ, э, и э, сколько они тратят, по какой цене покупают. Через Прозоро они работают с тарифом последней надежды. То, что сегодня работает на оптовом рынке, это цена на электроэнергию получается дороже на восемнадцать до двадцати процентов. Заработную плату повышают на шестьдесят два процента, при этом руководители э, горводоканалов имеют заработную плату сорок шесть — сорок девять тысяч. И я считаю, лично считаю о том, что эффективное управление нет. И я подтверждаю слова Ивана Михайловича, что за четыре года деньгами никто не пользовался, ничего не сделано. Поэтому только по этой информации уже надо менять управление, передать его местным властям. Пусть они руководят, устанавливают свои тарифы. Потери сорок процентов, которые убегает вода, будет исключены, я думаю, понизится этот процент. И платежи увеличатся, потому что люди будут управлять. Я считаю, что это исключать нельзя и передавать. И в будущем надо отдать и Верхнеднепровский, и э, Желтоводский. Спасибо.
Е,
Давайте на голосование уже ставить. Ну, есть пропозиция, ее надо проголосовать.
ну, ви голова фракції, голова комісії. Будь ласка, слово депутату Скворцову.
Уважаемый Глеб Александрович, фракция Радикальной партии рассмотрела этот вопрос у себя во фракции. Я вам хочу сказать, что фракция депутатская, она доверяет своим коллегам из комиссии, из депутатов, которые находятся в зале в составе нашей коалиции. Поэтому предложение Радикальной партии вынести вопрос в том виде, в каком он есть в порядке денном, и проголосовать.
Поставити на голосування пропозицію депутата Рязанцева про виключення пункту тридцять першого з проголосованого за основу порядку денного. Все зрозуміло? Прошу голосувати. двадцять дев'ять за. Рішення при-, не прийнято. Дякую. Е, прошу поставити в цілому
Тоді, якщо,
слово депутату Туровській, будь ласка.
шановні колеги, я хочу зауважити Зауважити вам, що пунктом восьмим в цьому питанні йде дозвіл. Ми з вами будемо надавати дозвіл на приватизацію єдиного майнового комплексу Аульської хлоропереливної станції. По-перше, питання розглядалося вчора з голосу на комісію. Вчора. І ми з вами, прийнявши відповідне рішення, почнемо будувати монополію в Дніпропетровській області. Монополію водопостачання. Цього не можна робити. Так, децентралізація – це важливо, але є критична інфраструктура, яку не можна приватизувати, бо ми втрачаємо тоді вплив взагалі і на ціноутворення, і водопостач... на, на ціноутворення на воду в області. Тому, раз так вийшло, і ви не захотіли розглядати ці питання окремо, я буду голосувати проти всього цього блоку. І дуже закликаю вас, якщо ви вважаєте себе відповідальними депутатами, відповідальними перед своїми виборцями, не голосувати це питання.
Прошу поставити на голосування питання двадцять дев'ять про деякі питання управління майном, що належить до спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Дніпропетровської області в цілому з врахуванням проголосованих пропозицій депутатів. вісімдесят два за. Рішення прийнято.